Було і таких не дуже яскравих <laughs> ситуацій, але про що це? Сьогоднішня бесіда нехай у нас будується не в форматі інтерв'ю, а в форматі ми з тобою, враховуючи, що вже ніч, враховуючи, що ми вдома у мене, це як бесіда на кухні, ми з тобою міняємося думкою стосовно року нашого спільного життя, сумісного життя.
Да.
Давай, я думаю, це людям буде дуже сильно.
Давай, давай. Да, то есть можна сказати про наше партнерство.
Звісно, звісно, звісно.
Звісно, так.
Звісно.
Е,
Якщо, я думаю, всім буде дуже сильно приємно, от прям я ж там про лагідну українізацію, буду тобі дуже сильно вдячний. І підписник теж.
на, наскільки я змогу розмовляти українською мовою, я буду це казати.
Так, так. Я думаю, що це буде доречно.
Э, Это классная на самом деле история, потому что она началась год назад, и я считаю, что в- у кожного в житті э, произошли прям крутейшие изменения, что с твоей точки зрения, что и с моей точки зрения за этот год. И ты правильно подметил то, що було, ну, багато різних ситуацій, і взльотів, і падіння, так сказать, в плані отношений, в плані стосунків.
Давай з цього і почнемо. Цікаво.
Давай, давай начнем как-то, может, разделим на периоды чуть-чуть этот год. Начнем, возьмем там первый квартал. Це наше знайомство, це наше э, притирання, можно так сказать. То, что я вот помню, говорю за себя, ты говори за себя.
Угу.
Первое, это, конечно же, максимально сразу взлет касаемо э, нашей совместной праці, а именно м, масштаба твоего как личности и там, где могу оказаться я. Ты...
Це те, як ти сприйняв наше знайомство і нашу можливість, чи те, як ти її використовував?
На, на... Да, и, и это, это как э, я, как я увидел возможность и как я начал використовувати сразу же сходу.